Друзі, маємо в наявності ось такий от топовий автомобіль. Це Volkswagen Golf GTD 2019 року випуску з пробігом 197 тисяч кілометрів. Автомобіль в рідній фарбі на дуже класній комплектації, 2 літра дизель, 135 кВт, передній привід, має цінник в 19 тисяч доларів, плюс торг біля автомобілю. Отож, по комплектації: безключовий доступ, LED-щиток приборів, шкіряне мультикермо з шильдиком GTD, величезна кількість хрому, ambient підсвітки в дверних картах, автоматичне світло з вирізанням смуги зустрічного руху, мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, двозонний клімат-контроль, запуск кнопки, mode, вибір режимів руху вашого автомобілю, старт-стоп, ESP off, передні та задні парктроніки, електроручник, автохолд. Ось такі от класні клітчаті сидіння з боковою підтримкою та підігрівом, чорний потолочок, панорама та люк, акустична система Dynaudio, величезний комфортабельний задній диван, автомобіль в кузові універсал, front assist, пелюстки переключення передач та багато-багато інших класних опцій. Отож, друзі, автомобіль в наявності в нас на площадці. Кого цікавить, телефонуйте, номер в описі профілю, або чекаємо вас на огляд. Село Липини, Окружна, 5.